Напередодні місцевих виборів хочу розповісти про роботу із розбудови нашої партії. Партія оновлюється, до складу нашої команди приєднуються нові люди, авторитетні, енергійні, люди, які не байдужі до своїх місць, до своїх територій, і люди, які хочуть саме на цих території, щоб проходили зміни, а не просто розповідали про якісь реформи, які начебто десь робляться. З моменту останньої нашої зустрічі із попереднього з'їзду по сьогодні партія значно посилила свої позиції в різних куточках нашої країни. І я хочу сказати, що на сьогоднішній день, крім потужної команди, яка представлена в парламенті, це фракція партії «Відродження», до якої входять 22 народних депутати України, всі вони мажоритарники із різних міст, різних регіонів, то до наших лав також приєдналися і були створені регіональні групи, регіональні фракції партії «Відродження». Було створена в обласній раді Харківщини депутатська група і очолив голова сьогодні тут присутній, голова облради Чернов. В міській раді Харківщини також біля 20 депутатів об'єдналися в групу «Відродження». Такі ж групи створені в Дніпропетровській області, в місті, Полтавській обласній раді, Нікопольській та в інших міських радах. Тобто процес цей започаткувався, і до нас все більше і більше приєднується людей, людей небайдужих і людей, які розділяють нашу з вами позицію. Я хочу сказати і відмітити те, що дуже активна робота відбувається зараз на місцях. Я не буду відзначати, де і які йдуть реальні справи, де йде яка робота, ми всі її бачимо. До речі, сьогодні був розданий і буклет, і партійна газета, де відзначені тільки там маленька частина тих реальних справ, які ведуться нашими і депутатами, і кандидатами в депутати, які будуть висуватися на всіх рівнях на місцевих виборах. Наша мета, попередня, скажімо так, навіть занижена мета, зібрати протягом вересня потужну команду, не менше 10 тисяч кандидатів в депутати місцевих різних рад, також голів міст, сел, та презентувати ці регіональні команди в кожній області. Тобто ми маємо зробити так, щоб люди бачили всю команду, весь наш потенціал і ті кандидати в депутати, які будуть проходити через затвердження партійними осередками, по-перше, повинні пройти такі народні праймерisi, які ми започаткували. І, до речі, вони дуже успішно пішли в Ніколаївській області, в Дніпропетровській області, де люди збираються в своїх територіях, мікрорайонах, поселках і обирають, хто з їх представництва, на їх думку, на їх погляд, був би найефективнішим представником в тієї чи іншої громади. Ми сьогодні на з'їзді також буде запропоновано затвердити такий алгоритм проведення такого праймерису народного. І наша мета, щоб більше, якомога більше було представників, висунутих від політичної партії «Відродження», саме тих людей, за яких попередньо вже проголосували чи попередньо вже підписалися більшість тієї чи іншої територіальної громади. Таким чином, ми ставимо на меті привести до керування міст, район, сел саме тих людей, які не байдужі, саме тих людей, які постійно займаються цією справою, це керівники ОСМД, це старші домових комітетів, ті люди, які постійно працюють щоденно на тих чи інших містах, тих чи інших вулицях, тих чи інших мікрорайонах. Ми знаємо цих людей, ми знаємо цю роботу, тому що ми, як мажоритарники, постійно з ними працюємо, постійно з ними спілкуємось. Також я хочу зосередити вашу увагу на те, що ми будемо підходити дуже ретельно і виважено до кандидатів в мери тих чи інших міст. І на сьогоднішній день ми попередньо вже затвердили декілька десятків міських голів, кандидатів на майбутніх виборах чи діючих міських голів, які будуть висуватися від партії «Відродження», яких ми будемо підтримувати. Це так я коротко, швиденько пройдусь, тому що ця робота тільки почалася, основна робота буде проходити протягом вересня. По регіонах. В Миколаївщина ми визначаємось По сьогоднішній день ще з кандидатом. У нас є потужний народний депутат Артем Ільюк, будь ласка, представтесь. Але він був обраний депутатом від міста Миколаєва. Але зараз ми радимось з мешканцями, чи варто нам робити перевибори, якщо він був би кандидатом в мери, чи варто робити перевибори і втрачати в тому числі гроші на цей процес. І найближчим часом буде визначено, чи буде йти він, чи член команди Артема Ілюка Віталій Воронов. Це ви саме визначитесь. А також по області Запорізькій певні місця також видвигаються кандидати в мери. Одеська область. Ми будемо рекомендувати на мера місця Одеси нашу колегу парламенту, яка з нами разом працювала в минулому парламенті, Світлана Фабрикант. Вона сьогодні з нами присутня і прошу вітати. Вона приєдналась до нас з лав Сильної України, і за Сильної України завжди в Одесі були найпотужніші позиції. Я вважаю, що ця команда, вона посилить наш потенціал. Також в Одесі ми будемо висувати мерів в Котовськ, це діючий мер Іванов. По Іллічовську ми зараз визначаємось, у нас потужний наш народний депутат Гуляєв Василій, який має дуже високий авторитет в Іллічовській. Ми зараз остаточно ще будемо визначатися також з точки зору того, що він діючий народний депутат і чи варто зробити знову ж таки перевибори. Інші регіони, інші місця Одеси, це і Рени, і по Южному будемо працювати тощо. Харківщина. В Харківщині ми висуваємо на мера місця Геннадія Кернеса, діючого голову, діючого мера. Також ми висуваємо мерів Ізюму, Первомайська, Куп'янського та інших міст та сел Харківщини. Черкащина, Полтавщина. Активно працюємо, також є прізвища, і будемо презентувати там наші команди. Фактично, також Запоріжжя, Кіровоградщина, Сумщина, центр України, Західна Україна. Зараз іде активний підбір мерів, кандидатів в мери, тих людей, які зможуть відповідально працювати на громаду і представляти, щоб нам було не соромно за цих мерів, представляти громаду і відповідально працювати в тих чи інших місцях. Ми також активно працюємо над будівництвом Потужного осередка партії у столиці. Нинішні лідери Києва перетворили свою роботу у шоу для медіа. І останні мери, які були, і сьогоднішні, це просто сором, на наш погляд, і це шоу має колись припинитися. Тому ми працюємо над підбором людини, яка б могла презентувати громаду столиці європейського місця і почати вже відроджувати це місце, почати вже розбудовувати, а не перетворювати в постійне шоу. Я думаю, що найближчим часом ми також окремо презентуємо нашу столичну команду. Шановні колеги, у нас дуже непростий час, і зараз ці 2 місяці будуть для нас достатньо такі активні, потужні і непрості. На відміну від інших партій, які, напевно, сьогодні чи протягом тижня визначаться зі своєю позицією участі в виборах, у нас відрізняються, скажімо так, стартові позиції. Ми в опозиції, це перше. Сьогодні ми бачимо, як працює партія влади, партії, які представлені в опозиції, який шалений адміністративний ресурс використовується для залучення тих чи інших кандидатів для формування списків пропрезидентської, пропрем'єрських і прокоаліційних політичних сил. Фактично, сьогоднішня система виборів – це боротьба за впливових людей, тому що система нова, система інша, і основна мета кожної політичної сили – це залучити до своїх лав впливових, потужних людей. І саме на цих людях будуть формуватися рейтинги політичних партій. І, безумовно, використовуючи ресурс губернаторів, районних адміністрацій, правоохоронних органів, влада сьогодні використовує ці важелі для того, щоб залякувати цих людей, залякувати до входження до партій. А якщо люди не можуть з ідеологічних причин долучатися до тих чи інших партій, то вони для них роблять такі собі начебто нейтральні партії по типу «Наш край» чи регіональних партій, що входьте сюди і у вас все буде добре. Які начебто не в опозиції і не в коаліції провладній, але за тиждень вони під палкою з адміністрації президента формують по 60, по 100 мерів, які начебто добровільно долучаються до цих лав.
Ми вже давно в політиці, не дивлячись на те, що ми молоді, я вже в політиці і в парламенті 15 років. Я вже бачив багато таких партій, які з-під палки формуються, а потім тільки шатається ситуація, всі бегуть, хто куди і хто швидше. Тому у нас буде інший підхід, у нас буде підхід такий, який ми з вами започаткували. І я переконаний, що завдяки такому підходу ми з вами переможемо. Успіхів вам всім в цих виборах, в майбутніх і в житті. Дякую.